Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Мене багато хто запитує, запитували, як я роблю повидло з яблук. Зараз покажу. Ось я вчора, дівчата, накришила яблук білого наливу, засипала цукром. Це постояли вони в мене майже сутки. Тепер зараз приварю і знов засиплю цукром. І так три дні. Тепер ось так я поставила на вогонь і хвилин п'ять хай покипить з моменту закипання. І знов потрушу трішки цукром, може стакан чи то півтора. І до завтра буде знов стоять. Приварила я ось хвилин п'ять чи то сім. Знов я сюди потрусила, поклала два стакани цукру і тепер знов буде стоять до завтра. Так, дівчата, позавчора я їх покришила, засипала цукром. Вчора так гарно приварила. Десь хвилин, десь п'ять чи сім вони в мене варилися. Тепер, потім знов засипала цукром. І зараз ще раз проварю, я думаю, що досить. Воно таке смачненьке, таке, я думаю, що буде і густе. Так, дівчата, ось я приварила вареню, підготувала баночки, зараз буду розливати. Дівчата, розливаю я по баночкам. От. І буду закручувати. Ще треба яблука брати такого сорту, щоб багато було пектину в них. Це, ну, такі, як білий налив, там антонівські яблука колись гарні були. Але я щось їх не бачу зараз. От, а ще я взагалі-то в яблуках не розбираюсь. От, це ще було трішки у сусідки білого наливу, то я сходила, то нарвала, вірніше назбирала, думаю, треба зварити ще й такого повидла. Головне бажання і все вийде. Все буде добре. Такого, дівчата, я повидла наварила сьогодні. Тільки що. Це третій день сьогодні, як я готую його. От. Рецепт я напишу в коментарях. А взагалі, <laughs> який тут рецепт? Два кілограма яблук і майже півтора кілограма цукру. Оце так. Хочете, щоб повидло було смачним, то й цукру покладіть. А ще і яблука повинні бути з гарним вмістом пектину. От. Тоді буде таке повидло гарне. Бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, бережіть одне одного. Бувайте всі здорові і до зустрічі!